Вони всі тут жужжать на гібіскуси. Знаєте, коли я в минулому ролику сказала про гібіскуси, я мала на увазі не те, що садіть всі. Я ніколи не кажу це, тому що люди усі різні. Ми підбираємо рослини під себе. І ну, тут справа тільки в тому, що я не полюбляю, коли на рослину кажуть гімно. А іноді люди таке кажуть. Ну, просто не використовуйте це слово. Вам не підходить рослина. Так, вона смітить. Немає ідеальної рослини. От дивіться, гібіскус дуже рясно цвіте, мало проблем. Навіть в цьому році я при появі тлі попелиці на ньому я вирішила не бризкати, бо побачила багато-багато сонечок і насправді я залишила, бо це не їстівна культура. В принципі, думаю, що якось я, якщо на них є сонечки, я в собі це поборю і не повбиваю їх хімікатами, і вони нажируться цієї тлі. В принципі, так і вийшло. Дещо ми можемо рятувати і так. Гібіскуси, вони дуже стійкі, наприклад, троянди ні. Підете, будете бризкати, тому що, ну, з трояндами важче, якщо ви їх не побризкаєте, залишитесь без троянд, бо вони такими хвилями цвітіння. Гібіскус от починає цвісти, так, він мусорить. Але, ну, тобто смітить старими квітками, це люди мають на увазі. Але дивіться, в чому справа? Кожна рослина по-своєму є свої недоліки. Не можна сказати, що рослина ідеальна практично, тому що ідеальна рослина – це штучна рослина, яку ви не живите, не обрізаєте. Вона постійно вам цвіте, ну, штучну рослину поставили в вазочку і все, там пиляку з неї протерли. Але ж ми ж полюбляємо живі квіти. Молодила, який в них недолік? Вони змінюють свій колір. Ну, люди вважають це недоліком. Я не вважаю це недоліком. Кожна рослина у свій період має свою красу. Вони дуже яскраві з початку весни і до середини літа. Ти дивишся і просто це спалах кольорів. Потім вони більш такі, ну, ненасичені, вони там не помаранчеві, не, ну, бачите, вони були рожеві, ну, такі яскраві. Зараз вони такі жовті і середка, вона в них таки з напиленням, це сорт Тесоро. Ну, в мене багато сортів, тут зараз я спеціально оце потрусила, зараз зберу на компост. Гарний перегній буде, перепрів.
Якісь рослини розвалюються, якісь рослини, якщо не поживити їх чи не вкрити, вони вам цвісти не будуть, як, наприклад, широколисні гортензії. Ну і все таке інше. Хости там слимаки жруть, гейхери випирають з віком, треба їх засаджувати нижче. Ну, тобто ось гортензії побила морозом, ну, щось воно, ну, що це суцвіття ж, що ли, гортензії? У минулому році в мене там були шапки в 5 разів більше, тут нічого немає. Немає листового апарату, воно побило морозом, воно не відновилося. Все, гортензії я не побачу. Всі цибулькові, вони відцвітають, вони мають непривабливий вигляд, тому що так, як і, ну, наприклад, ну, тюльпани теж, ось вони весною. Ну, давайте позбавимося тюльпани. А на що ми будемо дивитися? А вони ж потім теж, вони листя втрачають, якісь потрібно викопувати, сушити. Що це? Можна сказати, не проблемна рослина. Іріси потрібно ділити, виломувати суцвіття, цвітуть вони не дуже довго теж. Теж можна сказати, що не ідеальна. Немає такої, ви підбираєте рослину, яка вам подобається, яку ви ось полюбляєте на неї дивитися, і все. Ви її, як би то вибачаєте, оце от посмітили. Я зараз витришу і на компост. Якщо ви з цим миритися не можете, нащо ви вирощуєте цю рослину? А вже ж ви будете прибирати. Я прибираю деякі рослини, які мені, ну, спочатку вони на картинці гарні. От бузина поїде, все, поїде на наступний рік. Я її саджала, думала, гадала, що вона буде жовтою. Вона не дуже, отам на кінцях, це Golden Tower, жовта, але мені не подобається, вона смітить дуже. І з нею в мене багато проблем, тому що потрібно постійно, вона дає приріст дуже великий, постійно різати. Кожен рік я вирізаю ось дуже-дуже багато. Тобто я витрачаю час на цю рослину. Мені потрібно було для тіні дерево, але воно більше мені доставляє, якби то, незручностей, ніж я від неї отримую користі. Ось вона в центрі сушить листочки, і ось вони знов я піду прибирати. Мені це подобається? Мені. Ні, мені це не подобається. Примули теж. Ось вони цвіли весною, ми ходили, любували. Зараз що? Просто зелень. Клематиси теж цвіли, гарно все, але клематиси, по-перше, нематода треба контролювати, щоб, не дай Боже, а по-інше теж ви не погодуєте їх, не обріжете і не буде цвітіння нормально. Ну, от так і все. Всі рослини так.
Тому, коли кажуть, обов'язково садить, я не можу з цим погодитись, бо кожен повинен потім обрати для себе. Ні, ви можете посадити, ви можете спробувати, але не факт, що от 100% вона вам підійде, ця рослина. І в мене поїде один із пухироплідників. Я все хотіла троянду, знаєте, ювілей принца Монако. Тут я стрижу по вечорам. Бо спека, посуха вниз, дощ був 3 хвилини. Я засікала. Я отак от взяла годинник і рахувала, скільки воно прокапає. 3 хвилини, все, пішло. Воно десь вилилось, воно там гриміло так декілька днів, десь вилівалось, не в нас. Ось пухироплідник, він погано росте. Як я його не оновлювала, як я його не стригла, як я його не прискала від кліща і не пролівала його. Він погано росте. І тут в мене гарне місце, от сюди хочу оцю троянду, щоб воно було в мене вже одна композиція. Ось, ну, вигляду немає. Тому, коли кажуть, садить всі, не треба <laughs> до цього. Ви прислуховуєтесь, ви дивитесь все це. Ви повинні намотати собі як то на підкорок, подобається вам ця рослина чи не подобається. І все ж таки ще є таке планування, вона вам підходить до дизайну чи не підходить. Ось в мене знову виє тривога. Ще питання до цього в'язу. Дивіться, що він робить. Я його нещодавно чистила і знову. Я ж його купувала як бонсай. Ну, для бонсаю він здавався карликовий. Подивіться, що в мене від нього. Тобто він більше мені робить шкоди. Він сипеться знизу постійно, ось він весь лисіє, він дуже швидко наростає. Тобто, якщо його не топіарити, рослина гарна. Але тут мені потрібна була невеличка рослина для оцих шапочок, для цих кульок якоїсь форми. Ну, я більше часу витрачаю, вибачте, на нього, але вигляду він, ну, він гарний, насправді. Якби він не сидів, мабуть, у цьому місці. Він не смітив мені на ялинки, він не уражувався, мабуть, так кліщем, чи його треба забризкувати постійно. Ну, я його знову він весь в чомусь, весь в такий, прилипаю я до чогось. Ось, бачите.
Ось поїджена кліщем. Бризканий. Два рази вже. Я ж не можу кожен день його виприскувати. Це буде вже, ну, вибачте, токсикоз буде. Ой, та і в мене теж. І не виходить якось у тамарикса, є різні види рослин, є різні тамарикси. Є такі, що ну, сорти звичайні, природні, то вони дуже отак от поросль пускають багато. Ви тільки їх пошмиргували, начебто чистенький. Через декілька днів приходите щіткою, знов на стовбурі бруньки. Я гадала, що через рік-два воно перестане надавати. Буває, стовбур вичищаєш, вичищаєш, і він вже все так здубіє, що він нові бруньки не видає. Але мій тамарикс, він видавав і був дуже от осмітив. Дуже от гілочки смітили навкруги, я їх збирала з рослин. Тобто мені там рослина не влаштувала. Нічого поганого за цей в'яз я сказати не можу. Мені він не підходить, не влаштовує, бо там завжди смітник. Деякі ж, я кажу, рослини нам підходять, і ми з ними маємо змогу впоратись. З цією рослиною я не можу. Я дуже багато витрачаю часу. Теж поїде оця гліцинія. Я вирізала з неї, ну дуже багато, вона знов задерлася там на стовп. Я цього боюсь, намагаюсь до цього не доводити, але все ж таки кожен рік, вже більше 9 років вона видала одно суцвіття, це сіянець. Тобто чекаєш, чекаєш від цього сіянця, нічого путнього, він знов там намахало гілок. Ось. Тобто мені знов треба ставити дробину, брати секатор, залазити у той хащ і знов різати, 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 різати. Не дай Боже, воно кровлю всю, дах поламає, долізе до опори, і буду ото я годинами вистригати, як це роблю навесні. Тобто такі рослини, які займають дуже багато часу, і я не маю змоги їх контролювати нормально, мені доведеться так прибирати, тому що я ж теж старію. Теж мені не 20 років, вже йде 30 років, і з кожним роком все менше, менше часу. Тому Хочу ось не допустити того, <laughs> що я колись не зможу це зробити, і воно зламає мені усі дахи і все таке інше. А хто буде робити, окрім мене, це? Хто туди полізе? Ну, дитину ще може попросити, але що вона не вирісла так, що вона розуміла, що робити. І ось там на задньому плані бобівник, він теж поїде. Він насправді більш підходить для паркових зон. Щось я туди його обрала, як я казала, нічого було такого саджати. Сформувати його дуже важко. Хотіла колесо, там, бачите, опори стоїть. Не можу. І він декоративності дуже мало дає. Тобто квітів тиждень, і я їх і не бачила. Тиждень він поцвів, і оце така махіна. Лише бачу, що він от ці стручки свої так нав'язав, і постійно я сіянці від нього полю. Випалую сіянці. В мене все ж таки, не, хоч і садок більш-менш по площаді, ну, не маленький, але все-таки кожна рослина потребує догляду. І чим більше рослин, тим більше догляду, а чим більше проблемних рослин, тим ще більше догляду. Тому такі справи, бобівник теж поїде. Тобто з весни знов півсадка буду тут переносити і переробляти. <laughs> Ну, я так шуткую. Були питання по колхідському плющу. Ось він такий. Так, він цього року постраждав 3 рази від цих аномальних зим, але постраждало все, що ніколи не страждало. Він давно в мене посаджений. Тобто він нормально стійкий, так от і був прив'язаний, ніхто його не опускав. Лист відновив, все гарне, ось такий великий. Так, є в мене декілька саджанців, але в чому проблема плющів? Вони довго дають коріння у горщиках. Потім вже вони стріляють нормально. Але от чекаю, коли нормально заросте горщики. Живі, вже на спеці вони стояли, ті саджанці, нормально. Але чекаю трошечки, тому що відсаджені рослини завжди листя менше відсаджених, ніж коли вже з гарним корінням рослина цвіте, росте і... Ось я його дуже полюбляю. Розмальовка в нього на листячках різна. Бачите, випускають і таке, і таке, і таке, і таке. Буває, що зелений листочок десь проскакує, але він зелений тільки у затінку. Тобто рослина ця безпроблемна. Ну, єдине, він витримував дуже багато сильні морози, більше мінус 20, то казали, що він тільки для зони там сьомої. Ні, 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 він росте і в нас, і на Дніпропетровщині, і витримує все, але гарно вкорінений.
Ось, що я хотіла сказати. Відео наступне буде по хостам. Ось ще один гібіскус я роблю, але не встигаю. Просто не встигаю у тому плані, що і роботи в мене багато. І, ну, я не можу кожен день робити відео, просто, ну, є свої причини. Є свої причини. Порізала шавлю нарешті вона ще відросте і буде грати. <laughs> Ну і монарда тички, бачите. Ну, пролила їх фітоспоріном, сподіваюсь, підсипала компосту, сподіваюсь, повідростаю. Ця пізніше розквітла фаербол, ця то вона ще тримається. Але її, коли обрізаєш, вона потім бокові дає квіточки знову. Ну, будемо сподіватися, що не все буде таке лисе і пусте, повідростає, щось ще і зацвіте, деякі гортензії вже, деякі ні. Піду годувати, бо вони в мене не годовані. Були питання ще по годуванню рослин. На жаль, я ще раз кажу, я дуже мало їх годую, тому що я не встигаю. Потрібно то бур'ян пополоти, то рослини порізати, і тими п'ятнашками займаюся. Це туди-сюди пересаджую все, щоб воно вже росло на своїх місцях. Бо рослини я купую маленькі, вони потім розростаються і приймають садок інші форми, і ти вже бачиш, тут це зайва рослина, вона тулить одну одну, тут їй затісно, починаєш якусь дрібноту переносити. Це займає час. Коли я вже все попереношу, <laughs> буду займатися тільки, тільки садочком. І потім окремо пройдусь по ділянкам і по рослинам. Ну, окремо, що в мене на якій ділянці, що в мене росте. Ось такі справи. Тому, вибачте, я іноді і на коментарі я виходжу в YouTube там раз у 2-3 дні. Не, я просто зараз не встигаю. Я кажу, де є деякі причини. Чоловік на фронті, важко, і там потрібно деякі справи робити <laughs> замість чоловіка. А зараз, що його немає поряд зі мною, і праці багато, тому я не цілий день стою у садочку у цікавій позі.
Але треба, треба, бо не стрижене усе. І тому я кажу, я буду деякі рослини, просто я не в змозі з ними впоратись. Не зможу, не можу. Вони більше мені дошкуляють, хоча рослини гарні. Бобівник, я не можу сказати, він гарний, це гарна рослина, але більш для паркових зон чи для таких, ну, де ви просто рослину пустили, і вона для тіні создає гарний-гарний фон. Вона велика росте, дуже навесні, мабуть, і гарно цвіте. Може, в нашій зоні, може, в мене такий саджанець, що він погано цвіте, не знаю. Тиждень і все. От, і розумієте, це ж не один рік. Одне діло отримати рослину, показати розпаковку. Інше діло, скільки вона років у вас росте і що з нею буде далі після цього, наприклад. Тому ось він 3 роки, я за ним спостерігаю, після того, як він 2 роки вже поріс і вимахав, і почав цвісти. І мені ця картина не подобається, тому що цвітіння мале. Що мені з цим робити? Нічого, тільки прибирати рослину знов. Тому всім, всім бажаю знайти свою рослину. Прошу тільки не, ну, для себе, ну, я розумію, що кожен все одно зробить по-своєму, але мені єдине не подобається, коли на рослину кажуть погано. У мене був величезний список рослин, щось не прийняло, щось не вижило, щось не перенесло зими, посухи чи щось в нашій зоні, щось зіжрали хрущі, і я вже цю рослину вирішила, що ну, я спокійно без неї можу. Випробувала я її, подивилась, яка вона, ну і все. А є такі рослини, які я полюбляю, які мені підходять, тому я їх вирощую. Цього і всім бажаю знайти свої рослини. І головне нам скорішого миру вже ж. І оце, щоб вже не було цих тривог, щоб всі були живі, вже, ой, Суми, тримайтеся, Одеса, Миколаїв, Харків. Всі, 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 кого не перерахували, Запоріжжя, сподіваюся, сарана не дійде, бо будемо відловлювати її. Скоріше нам оце налагодження погоди, дощиків, так, як кажу, нас минув, десь він вилився, десь він пройшов повз, а десь же ж полилось. Бо так гриміло, так заходило. Ну, і бережіть себе.